Вейгела або вейгелія. Ось такий красивий декоративний кущ, який цвіте в травні-червні. А назву свою має від імені німецького ботаніка фон Вейгеля. На його честь і названо цей красивий кущ декоративний. Буває різних кольорів, і біла, і червона, і світло-рожева, а також різна за строками цвітіння, і раніше, і пізніше. І цвіте за сезон два рази. Весною ось таке пишне цвітіння, а в серпні скромніше, але також доволі красиве. Ось такий красивий кущ. Головне, невибагливий, не любить лише протягів. І молоді рослинки потрібно на зиму прикривати, якщо живете в якомусь холодному регіоні. Ось така красуня при бажанні може поселитися і у вашому саду. І будете довго милуватися її прекрасним цвітінням пишним.